Всім доброго дня! Сьогодні я б хотіла поговорити трошки про емоційну регуляцію, емоції і взагалі для чого вони нам потрібні. Так, в нас є досить така, знаєте, велика сфера, це емоційна сфера. Вона досить потрібна і, знаєте, досить важлива для нас всіх. Але інколи ми не до кінця розуміємо, для чого вона нам, і взагалі не до кінця реагуємо емоційно, і, знаєте, думаємо, все краще буду стримуватись, нічого мені більше не потрібно, я така сильна і тому подібне. Але якраз емоції нам дають розуміння, хто ми такі є. Це, знаєте, як такий орієнтир, по суті, знаєте, як навігатор. Він вказує, куди нам потрібно йти, до якого життя, де нам, що нам подобається, що нам не подобається. Тому що, наприклад, якщо в нас позитивні емоції, так, то це говорить, наприклад, що мені це подобається, я це люблю, я йду в ці ситуації, вони такі, знаєте, мені драйвові, потрібні і тому подібне. А коли, наприклад, у нас якісь такі, знаєте, негативні емоції, ми розуміємо, о, мені дійсно погано в тих ситуаціях, о, мені дійсно не потрібно йти в ті ситуації, тому що вони приносять мені максимальне незадоволення, чи, наприклад, взаємодія з тими людьми мені приносить максимальне незадоволення. Тому емоції також важливі для інших людей, тобто для, наприклад, ваших близьких, тому що вони за допомогою емоцій відслідковують, що вам подобається, що вам не подобається, взагалі як з вами взаємодіяти, як потрібно чи як краще. І тому емоції – це один, як знаєте, з головних таких аспектів нашого, нашого благополуччя, нашого якогось такого, знаєте, щасливого життя. Взагалі в нас є такі, знаєте, базові емоції, вони діляться, наприклад, на позитивні, негативні, проте досить важливо, не потрібно говорити, що ось це хороші емоції, це погані емоції. Наприклад, о, радість я відчуваю, так, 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 а злість ні, ні, я не можу, я, ну, то що, такого не може бути. І тому саме перше, що ми маємо зрозуміти, це розуміти наші емоції, тобто Тобто, наприклад, саме краще, щоб, бо інколи може бути проблема з розумінням емоцій, але саме краще, якщо ви не, ну, не розумієте емоції, так, вам, наприклад, можна взяти базову схему, тобто, наприклад, там є сім базових емоцій, ви просто в інтернеті забиваєте сім базових емоцій і просто е, берете собі сім і, знаєте, можете, можете якісь карточки, наприклад, так, записати, можете в блокнот, можете на телефон, можете взагалі, знаєте, е, наклеїти, наприклад, на шпалери і просто, щоб бачити, щоб розуміти, які емоції. І в кожній ситуації ви себе запитуєте, а яку я емоцію відчуваю? От я зараз радісний, сумний, наприклад, я захоплений, мені це цікаво і тому подібне. Тобто запитуйте себе, що за емоцію я зараз відчуваю. Далі важливо, нам треба усвідомлювати емоції. Ну про що це? Знаєте, коли ми усвідомлюємо емоції, ми проходимо по такому, знаєте, ланцюжку: ситуація, емоція, думка і поведінка.
Але як ж його заповняти? Це таке, знаєте, як ведення щоденника. Це така класична схема в когнітивно-поведінковій терапії, ведення щоденнику, і якраз це якраз схема є самою класичною. Ви, наприклад, в якійсь ситуації, наприклад, ви посварилися зі своїм партнером, так? Ви такі думаєте, о, а яку емоцію я відчуваю? І знаєте, у вас є вже список, наприклад, ви такі, о, мабуть, є мені сумно. І наскільки вам сумно, наприклад, ви можете від одного до десяти за шкалою такої, наскільки вам сумно? Ну, мені сумно, наприклад, ну, ну я би сказав, десь на, ну, на сім мені сумно, так? Долі, можливо, ще якась інша емоція. Ну, ще, знаєте, такої, може, емоція ненависть, от я не люблю, от я злюсь, можливо, так, емоція злості. А наскільки? От злості, мабуть, на, на, на дев'ять, на дев'ять, мабуть, така дуже сильна емоція. Так? Для чого важливо, так, знаєте, градуювати від одного до десяти? Тому що маємо розуміти, що емоції у нас є, знаєте, від нуля до десяти, тобто один саме менше, десять максимально. Це може бути також в стовідсотковій схемі, наприклад, від нуля до ста відсотків, це як кому зручно. І треба розуміти, що від одного, від нуля, наприклад, від одного до трьох, чотирьох, це відносно такі, знаєте, легкі відносини. Вже більше чотирьох десь до вісьми, це у нас середні емоції, а більше вісьми, вісьми, це в нас вже такі, знаєте, емоції дуже інтенсивні і дуже тяжкі для контролю. Тобто, коли ми розуміємо, що ми знаходимося на емоційній шкалі вісім, більше вісьми, дев'ять, десять, наприклад, вісім з плюсом і тому подібне, нам треба розуміти, що ми не будемо приймати якихось таких раціональних рішень і, можливо, в даний момент краще відмовитись. Тобто, наприклад, якщо у вас така, знаєте, сильна, сильна, сильна агресія, злість до іншої людини, так, в якійсь сварці, ви, ви розумієте, що це вже десятка, вже навіть одинадцять, знаєте, пере, пере, переходить. Ви такі: стоп, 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 я піду в іншу кімнату, ти підеш в іншу кімнату, ми просто трошки так, знаєте, заспокоїмося. От як краще ще також, якщо говорити про емоції, коли вони такі сильні, як їх краще збивати в собі? Треба саме перше збити на такому, знаєте, фізіологічному рівні, бо вони дуже сильно неприємно відчуваються. І тому саме перше, що ви можете зробити, це, наприклад, якось зайнятися якоюсь фізичною вправою. Наприклад, поприсідати, побігати, не знаю, там, якщо ви займаєтесь боксом, побоксувати, тому подібне. Також важливо, можна, наприклад, зайти в душ, тобто в холодну швидко окунутися, чи, можливо, знаєте, окунути свою голову в холодну якусь воду, чи якусь таку тару, знаєте, щоб трошки заспокоїтись далі. Також важлива є релаксація. Що ж таке в нас взагалі релаксація? Релаксація – таке, е, така вправа, яка допомагає нам знизити якусь тривожність на такому фізичному рівні. Тобто ви поступово напрягаєте, розслабляєте різні види м'язів. Ви можете починати з голови, наприклад, сильно-сильно-сильно розслабили, потім шию, наприклад, потім живіт, потім руку і тому подібне. Тобто ви, по суті, сильно-сильно-сильно напружуєте і розслабляєте, так? Кожен вид м'язів, так?
Далі також це говорити, якщо про фізіологічний рівень, і він якраз допоможе знизити такий, знаєте, рівень тривожності. Далі, що досить ефективне буде таке, знаєте, глибоке дихання. Тобто, що я маю на увазі під глибоким диханням? Тобто ви видихаєте через, вдихаєте через нос, видихаєте через рот. До одного, одного до двох, тобто чотири секунди вдихаєте, вісім видихаєте. І це не має бути таке, знаєте, <laughs> таке дихання, тобто легеневе, це має бути діафрагмальне дихання, тобто через, як можна сказати, через живіт. Тобто ви, по суті, от спробуйте вдихнути і видихнути через живіт. Також тут може бути, знаєте, таке є класичний, класичний вправа, це таке дихання за квадратом. Що ж таке дихання за квадратом? Ви також глибоко дихаєте, тобто через свій живіт, тобто, якщо можна так сказати, но на рахунок чотири секунди ви вдихаєте, чотири ви затримуєте дихання, чотири видихаєте і чотири, чотири знову затримуєте дихання. І повторення, так? Але також зберігайте, зберігайте в думках, що потрібно якраз діафрагмальне дихання, тобто через живіт. І коли ви оці всі вправи виконаєте, у вас вже все-таки оці емоції, вони знизяться десь до сім, до шість, можливо, в когось і навіть і нижче. І тоді ще не вступати в якісь, знаєте, знову взаємодії. Тому що якщо ви розумієте, що ви агресивна і можете якісь негативні взаємодії зробити, то це для вас може бути досить такою, знаєте, тяжкою, тяжкою взаємодією. Далі ми говорили, що от у нас є емоції, так? Є позитивні, негативні. Ви якраз спочатку їх розумієте, тобто називаєте, от я таку емоцію відчуваєте, та? І далі походите по схемі ситуація, думка, емоція і поведінка. Як ми вже говорили, наприклад, я роз, розсталася зі своїм хлопцем, я відчуваю таку емоцію вже і злості, і смутку, так, на п'ять-сім. Далі яку я думку думала? От якраз думка досить важлива в цьому, тому що ви за допомогою думок, тобто якщо ви почнете вести такий щоденник ситуації, емоція, думка і поведінка протягом місяця, двох, трьох, ви будете відслідковувати, які, от, е, які думки визивають ці негативні, е, які думки визивають ці негативні такі, знаєте, емоції чи якісь ситуації. І ви можете подумати, о, як він так посмів мене кинути, чи, наприклад, я не знаю, який він взагалі е, негідник, чи тому подібне. Тобто, яка у вас була думка в той момент, і яка поведінка? Наприклад, ви пішли плакати, чи, наприклад, ви там, не знаю, спалили всі фотографії з ним, чи розрізали всі фотографії з ним, чи, знаєте, видалили з соцмережі всі фотографії, е, чи, я не знаю, якісь інші дії зробили. Яка у вас була поведінка під цією ситуацією, так? Чи, наприклад, ви просто на нього накричали, сказали та-та-та-та, і просто прокричали, можливо, ще вдарили його, так? І якраз оце і дає нам такого, знаєте, усвідомлення, тобто усвідомлення наших емоцій, усвідомлення цього ланцюжка дій, як воно взагалі іде, як воно взагалі в нас, тобто взаємодіє. Далі, коли ви вже навчилися якось так відслідковувати оці, знаєте, які ситуації викликають які емоції, по суті, так, і які думки ви думаєте, Ви маєте розуміти, як діяти від цього, тобто як її виразити. Дуже важливо розуміти, що всі емоції потрібно виражати. І злість, і радість, і смуток, і ненависть, все потрібно виражати, тому що коли ми не виражаємо емоції, вони настільки сильно тут засиджуються, що потім проявляються в тривожності, в депресивних якихось тенденціях і тому подібне. І також е, треба розуміти, що якраз оця затримка, вона може вести до такого, знаєте, нерозуміння власних емоцій і як наслідок нерозуміння власних потреб. Інколи можемо так, знаєте, думати, о, а взагалі, а мені це добре, я це люблю, не люблю. Це сама класична схема у людей, знаєте, коли а що я люблю, а з якою людиною я хочу бути, а на яку роботу я хочу ходити і тому подібне. Тому що коли ми не знаємо самих себе, ми не знаємо наші емоції, ми не знаємо, що нам подобається, ми ж не можемо якось ем, взаємодіяти з цим світом повноцінно, тому що ми, ну, ми знаєте, як такі, знаєте, як втрачені такі, ходимо, ходимо, і нам так тяжко, і нам так хочеться зрозуміти, як ці всі люди так взаємодіють легко з цим світом. І тому дуже важливо якраз почати розуміти наші емоції і далі виражати. Виражати емоції, ну, звісно, треба конструктивно виражати, тобто не, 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 там, не битися, не знаю, там, не знаю, не випригувати, не тому подібне, а конструктивно виражати. Наприклад, якщо вам так смутно, поплачте, якщо ви хочете плакати, поплачте. І знаєте, важливо проговорювати свої емоції. Це, знаєте, такий терапевтичний ефект. Тобто говорити, я зараз, мені так зараз смутно, я такий, такому смутку, мені так якось не по собі, мені так тяжко на душі і тому подібне. Я не знаю, мені так якось дуже, дуже, дуже погано. Ви можете проговорювати до інших людей, тобто, наприклад, підійти до свого партнера, сказати, мені так погано, та-та-та-та, чи проговорювати для самих себе, про себе це, що мені так погано, мені так тяжко. Наприклад, попросити про допомогу – це також повністю нормальна реакція в цій ситуації. І коли ви вмієте виражати емоції, тобто виразити емоції – це досить важливий механізм. Тобто, наприклад, проговорили емоцію, так? Тобто проговорили, сказали мені так, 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 так. Далі ви можете якось, знаєте, ну, тобто нахмуритись, ну, тобто, знаєте, повністю якось прореагувати через тіло, тобто, якось, знаєте, так, ну, так, то, ну, і тому подібне, знаєте, така емоція. І, і далі вам треба розуміти, що коли інші люди, так, наприклад, причиною цих емоцій негативних є інші, наприклад, вас хтось штовхнув в автобусі, так, а ви такі, ну, не знаю, ну, знаєте, не знаю, вас другий раз штовхнув, ну, таке, ну, таке, ну, таке, ну, третій раз штовхнув, і ви такі, ну, ну, ну. В цій ситуації вас може, знаєте, накопичитися ця, ця емоція дуже сильно, такого, знаєте, негативу, такого якоїсь злості, і ви прийдете додому і просто її виплеснете на своїх самих близьких, сама класична схема, тобто ви прийшли додому, там вас в, в, в автобусі, наприклад, раз наступили, що хтось штовхнув, ви нічого не сказали, ви такі, знаєте, все, все добре, все добре. Прийшли додому, і вас, наприклад, чоловік дістав, наприклад, ви просили кетчуп, він дістав гірчицю, і ви, а ти що, а ти що, і тому подібне, так, злість, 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 тобто вже емоції там десь вісім-сім, так, ви, ви так сильно, сильно, сильно виражаєте, і ви таки думаєте потім, ну, це ж якась банальна ситуація, а чого я так прореагувала?
А коли ви будете вести щоденник, ви так от відслідкуєте, а тоді оця жінка отак мені зробила, по суті, знаєте, от я ніяк не прореагувала, ну, знаєте, якось заковтнула ці емоції, такі, знаєте, заковтнула, заковтнула, заковтнула і проковтнула, а потім на чоловіка те-те-те-те, і зрозуміла, що, ну, якби це якось недоцільно, тому що це близька для мене людина, а цій людині я могла сказати, що мені це не подобається, так? І якраз я приходжу до цього, що треба виражати емоції навіть в дальніх відносинах, тобто з дальніми людьми. Тобто сказати, вибачте, будь ласка, ну мені це, ну, тобто ви на мене наступаєте, мені це не подобається, тобто мені, наприклад, боляче, чи, наприклад, і, і, ну, якось можете е, якось, як вирішити цю проблему, також дуже важливо, наприклад, сказати, мені це не подобається, що вам не подобається, так? Наприклад, можете ще також проговорити яку емоцію, тобто мене це викликає роздратування, чи якусь злість, ну чому ви це робите, ну якби це ж ненормально, що я стою вже третій раз на мене наступаєте. І давайте як вирішимо цю проблему, наприклад, давайте ви відійдете, чи я відійду, і просто, ну, будемо е, більш якимись, знаєте, адекватними, тобто більш якимось е, уважнішими до, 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 до одне одного і більш якби не робити ніякої негативної взаємодії між собою, так? І тоді, коли ви от повністю виражите тій людині, вже, наприклад, вдома ви не будете так реагувати, наприклад, на той кетчуп чи ту гірчицю, яка така класична ситуація.